Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Тут я живу сама, чоловік служить, діти в Луцьку, навчаються один, один вже на роботі. О, ну, хазяйство тримаю, працюємо, садимо, сіємо. У чотирнадцятому році був призваний, тоді було більше хазяйства, було три корови, два коні. А зараз вже роки пройшли, старіємо і приходиться збувати. На зиму вже лишили одну корову. Помалочки, бо тут мокро. Калюш. Ходіть, там собака, він не буде гавкати, він старий, глухий, а та лежить в хліві. <coughs> То хлів, то корова. От. Привела, був дощ, паслася на пашіво. Встаю рано, дою, апарата купили. От.
Хороша корова.
Звати її Красуля. Свої корівки були старі, попродала, а вже цю торік купила, вже вона рік в нас. Черги нема, мушу виводити на поле, на шнуркові пасу. І так забираю. На, хороша коровка. А, познайомся, вона вміє добрий день казати, як веду на пашу, то кого встріне мукає.
А собака охороняє корову.
Ну, отак подоїмо молочко. Здаю потрошки, але ціна, а не кудишня.
По чому?
дев'ять гривень зараз, літом взагалі сім, вісім п'ятдесят. Як приймають. На базарі то по тридцять, але ж як будеш возити? Не виходить, треба їхати, треба. То свині годую, деньки вибираю, може там продам коли. Це млин раніше чоловік молов, а тепер мені доводиться.
Розказуй.
От зараз я покажу, як я мелю. От включаю. Поросята бігають, випускаю. Місця мало свиньою. І так, треба гній викидати, треба їсти давати, якусь картоплю варити. Щось треба працювати потрохи, що ж в селі. Роботи такої нема. Бо там висилає нам зарплату. Раніше все тримали разом. Він там гній викидав, молов, я їсти давала там свиням. А, і, а, і сіно возив, заготовляв, і в городі більш там сіяв все. А тепер треба їхати з дітьми. І вони, кажу їм, що до чого, бо ще вони молоді. От, і по дрова їздив чоловік, а тепер вже я з сином їздила в ліс, заготовляли дрова. Там верхи продавали, і ми обрубували їх і купляли. Так дешевше, як дрова, як возить машина по селі. От важко, що ж сама, такі як двох, то є двох, а так, що зробиш, ота війна?
Ну, зараз вже встаю трошки пізніше, вже пів сьомого встаю, а літом то пів шостого. Як розвидняється, так і встаємо, зараз вже темно. А лягаю не раніше десятої. Болять руки, болять ноги, тиск маю, гіпертонік. Ну, з часом хвороби додаються. Роботи вистачає і так важко в селі без чоловіка. Чоловік їздив, зараз син на даний час їздить, вивчився, ну, здав на права. І їздить, тож коняки нема, мусим чимось позичати, так само хто тобі буде весь час позичати. І їздив, он сіна скільки заготовили. То буряк лишився зараз на корм, а той поносили в хлів, бо багато є порченого, то миші погризли, то ну, всякі шкідники гниє, та погода тепер жара, сонце світило, гріло. А не знаю, як хазяйка, такі й бураки. <laughs> Скільки він важить, кілограм, мабуть, зо п'ять. О, такі всякі є, є й маленькі, во, і великі. Корівка буде їсти, кролі маю, кролям даю, і курочки клюють собі. Треба щось тримати. Так накрила, щоб кури мені не дерли, бо ж кубашаться, я їх тут закриваю. Той, що біля хати був, то вже перебрали. А тут от такий урожай. О. Ну, наймали трактора і копали комбайном, бо ж сам там було вісімнадцять сотих. Не викопаєш стільки. Ну, вродила трохи, не можна сказати, що не вродила. Вродила, дивлячись на таку погоду, посуху, то ще вродила. Раніше чоловік виорював, ми збирали, тоді ще були коні, а то до трактора таку чіпляли картоплекопачку, що вона викидає, а ми йдемо збираємо. А тепер нема вже кому. Взяла собі такого сторожа, щоб не скучати. <laughs> Хороший. Ну, сядь, покажи, як ти вмієш сидіти, Джиммі, сядь, сядь, ну сядь. Сядь, не бійся, дай лапу, дай. Дай лапу. О, молодець. Ти культурна, хороша. Молока то не дуже бажано, кажуть, собакам давати, але я там забілю. О, подружились, дивись. То мій одноглазий Джо. <laughs> Все моє хазяйство, і собаки, і поросята, всім багаті. То, щоб мені не було скучно. <laughs> Розвеселяють, плутаються, о, маленькі, пустиї. Ну, я пішла на кладбище, і там бігала така худенька, маленька сучинка, дівчинка. І вона за мною прийшла в село.
І я її пробувала гонити, а вона не відходить. І так лишилася, стала давати їсти. А потім вже погуляла і о, потомство. Чотири синочка і лапочка дочка. <laughs> Са, ходіть сюди, ходіть. А може, позабирають. Маленьких то розбирають, знаєте, хтось хоче дзвоника собі. Бігає в дворі, хтось прийшов вже, воно гавкає. Чоловік не бачив, просить, що сфотографуйте, вишліть. Він приїжджав в червні, то їх не було, а їм, знаєш скільки, десь третій тиждень, три, може, тижні, отак, ще їм нема місяця. От там чоловіка теж є. Ото чоловік вільний час ловить рибу. Ну, там він не сам з хлопцями, але ж о, сушать таранку. Ото можу показати, як ми заготовляли тюки <laughs> на полі, я з сином.
Угу.
То возили вон, то шопчину. Видно?
Угу.
Ото ми сиділи, збирали, і так діти подають, а я на возові складаю. То мій чоловік там варить їсти, їх там шестеро, вони самі для себе варять. То ми вдома, та, каже, що жарили, а такі пиріжки. Нагнали йому апетит, і він собі нажарив і нам вислав, як намісив, як пожарив. Жир наливаю в такі п'ятилітрові бутилки з-під олії. Воно пластмаса добре доїжджає. Отакі дві бутилочки і в коробочку, і поїхало. О, а сало то пінопластом перекладали, а в більшості, як сам приїде, то вже бере дві-три банки, великий рюкзак. Ковбасу бере, то свіжину таку жарила, як то знаєте, от сало з м'ясом, як заколять свиню, п'ятилітрове пластмасове відро жиром заливаєш і так добре доїжджає. Ото приїжджав в відпуск, ото з дітьми є. Як від'їжджав вже туди, діти його випроважали. От, то було, осінь була. Оті коврики так, я ріжу, а син більш плете, бо він крепший в руках, вже, знаєте, то треба притягати його. Ми казали, що ну, назбирали грибів, то він казав, закрийте мені трохи, то я приїду, то посмакую. Він любить гриби. Та опеньки, вони м'якенькі, зараз пішли дощі, то трошки, хоч і нема часу на їх їхати, ну але хочеться, вже скільки років не їздили, хочеться. От у нас ростуть тут квіточки, їх треба доглядати, там мошки крупити. Все, то мене старший син любить квіточки. Он садить якісь хризантеми, купує, он любить дуже квіточки. Чоловік то він любив квітки, але й займатися тим не любив. От. То казав, не, не чоловіча робота. На даний час кожен день врано чи ввечері телефонує. Буває так, що має час, то може і рано там на п'ять хвилин чи на три. Отак, все добре, каже, питає, що ви там, що вам потрібно, як ви там живете, що робили, розпитується. Йому хочеться додому, і нам хочеться, щоб він був вдома. Ну, Що зробити? Такий час настав. Обіцяють в жовтні відпустити відпуск, але чи так буде? Ну, війна. Ну, ближчим часом надіємося, що скоро настане перемога, чоловік повернеться додому, будемо разом, як кажуть, засипати, обніматися. Десь підемо чи поїдемо в ліс на якісь гриби. Ну, хочеться тепла і ласки, то ще ж <laughs> молоді. От, і думаємо, що скоро буде кінець війні, треба чоловічих рук. От купили цеглу, торік осінню був у відпуску, залили фундамент, хочемо трохи підремонтувати своє житло. Ну, хочеться якихось більших таких умов, кращих. Де ж я його подужаю? Та й нема кому вже тепер і, і всі хлопці служать, і нікого не попросиш. І от, ну як, важко, в селі важко. Всі, хто молодий, крепкий, залишилися такі, що або діток багато, то й своя робота є, або сусіди так само вже нездорові. Чоловічих рук в селі завжди треба. Тож чекаємо його додому з перемогою, щоб було все добре. От, хочеться побажати всім людям, щоб настав мир, щоб повернулися всі, кого ждуть і чекають. Хай всім буде добре. Миру на землі і здоров'я.
Ти знай, тебе чекають вдома, і в цьому світі ти насправді не один. Ти знай, тебе чекають вдома, і пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.